Так, от дивіться, новітній винахід, так називаємий рвачуга.
Шпак. Беремо веточку, тут от труба така. Поближе отак. Отриваємо наші ягоди і кидаємо прямо у рукав. Отако. Дальше він може отут собиратися і потім так чик з легким движенням і сипається в відро.
Дуже.
Производительность відро в час. Ой, не в час, в півчаса.
Дуже зручно і дуже швидко.
Да.
От тут воно тако сипеться вниз і попадає прямо у відро. Ось так ми його знімаємо. Кріпиться він на поясі для зручності.
На звичайному паскові.
І от що у нас там у відрі. Черешні.